Наш Запорізький край славиться козацькими рушниками, які є винятковим явищем українського мистецтва вишивки. Вони вишивалися для гетьманів, козаків, наречених, синів, які вирушали в похід або на війну. У боях рушник був оберегом, на січі на них зберігали гетьманські клейноди. Якщо козак потрапляв у полон, рушник був доброю згадкою про дім, а в разі смерті останнім покровом. Традиційно кольоровою гамою для нашого регіону є жовтий, червоний та синій кольори, випалений степ та суворий Дніпро. Процес вишивання завжди супроводжувався особливим таїнством, бо наші предки ніколи не сідали вишивати хворими або з поганим настроєм. Вони віддавали нитці свою любов, позитивні емоції, світлі думки, заряджаючи тканину на добре служіння людям. У вишивці використовуються в основному рослинні мотиви. До цього спонукає природа нашого краю. Червона калина – символ України, дуб – дерево роду, виноград – родючість, мак – пам'ять роду, ружа – доброзичливість, птахи – символи душі тощо. В усіх рушниках присутнє дерево життя, яке уособлює всесвіт, рід, родину, силу землі. Орнаментальними мотивами є хрест, квадрат, ромб, коло, хвилясті лінії, зубчики тощо. Рушник вишивається найрізноманітнішими техніками та швами: гладь, лиштва, тамбур, мережки, хрестик та інші. Отже, вишивка – це оберіг, який захищає душу, родину, рід, це код нації і давня українська традиція протистояти злу красою.